Всім привіт! Сьогодні я знаходжусь у своєї мами в гостях і вирішила вам показати кущ Lady of Shalott. Цьому кущу третій рік. Зараз я намагаюсь показати його розміри. Дивіться, в нього ширина, ну, мабуть, десь півтора метри і вишина, висота теж півтора метри. Він дуже рясно цвів в першу хвилю і зараз між хвилями, тому що дивіться, скільки в нього бутонів, в неї, вибачте, в цієї леді. Вона видала після першого цвітіння і на нових пагонах ще є такі дуже чудові квіточки, які між, між хвилями дають. І виходить так, що, по суті, цю троянду можна назвати постійно квітучою. Квітка тримається не дуже довго, але за рахунок того, що весь час якась відкривається, вона виходить, що вона постійно в квітах стоїть. Не знаю, чи зможу я передати відео ту красу, яку я бачу. До речі, ось квітці вже пару днів, а ця квітка старша, і бачите, вона отак само очищується, по суті. Її вже немає. Але вона навіть в такому стані досить приваблива. Ось така гарна трояндочка. Що ще хочу зауважити, що вона е, достатньо здорова. Здорова і е, немає в неї більшості хвороб, які є поруч там з трояндами, які мама зараз обробляє. Це чорна плямистість. Ця леді, вона дійсно здорова. Дивіться, як цікаво. Є бутончик і відразу квіточка, яка відцвіла. І це майже скрізь так. Ну, ось так. Чомусь захотілося зробити таке відео і розказати, що ця троянда мене дуже вразила. І я вважаю, що саме така троянда має бути в садку. Собі я точно вирішила, що я її посаджу. Дивіться інші мої відео. Пока!